Все, моїм помідорам капець. Я казала, ніякої фітофтори, а вона все-таки настигла. Ось, бачите, після цих холодних дощів і холодів помідори просто всі полягли, погнили і все. Так жалко. Треба було <laughs> зірвати, аби знала. Ось, бачите, зірвала б їх зеленими. І так все. Ось що робиться, ось що робиться. І в сусіда так само. Може, це воно від сусіда сюди і перекинулось, бо в мене не було, я вам кажу так, розказувала, що так у мене класно, немає нічого такого, а в них давно вже там таке. Мабуть, перекинулось. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Ну, слава Богу, ось дивіться, прям так жалко, така велика гілка. Такі ось великі помідори і все. Всі ось. Треба викидати все. Ну, багато помідорів і так було. Так що і їли, і на зиму заготовки зробила. Нічого страшного. Ну, буду знати на слідучий раз, що треба після таких холодних дощів зразу все збирати і нехай вони дозрівають вдома. Ось так виходить, треба робити. Не можна їх залишати на вулиці. Ну, такі от справи. Бідні мої помідорчики, жалко, така картина неприглядна. Ай-яй-яй. Полуниця, другий урожай. Ось така вона гарненька. І дари нідерландської природи. Ось ще стільки ягідок смачненьких, вітамінки. І ще два таких кабачка знайшла. Сьогодні, сьогодні спека. Прийшли на річку, на пляж в сусідньому селі.
Спасаємося трошки біля водички. тридцять два градуси зараз. От на цьому пляжі, де ми відпочиваємо в селі, дивіться, тут такий кемпінг, схоже. Вони залишають свої караванчики. Ну, звісно, я думаю, не безкоштовно, вони щось платять за це місце. От, і тут дивіться, <laughs> яка послуга. Нам тільки повчитися. Лежать е, паперові пакетики о, для сміття, щоб не смітили, берете, у кого немає пакетика з собою. От тут безкоштовний такий пакетик, складаєте сюди сміття і викидаєте в смітничок. Отак. Welcome Costa del Spy. Такий гарний пляж і така гарна місцевість. І такий сервіс. Гарно тут. І навіть приїжджала машина з морозивом. Морозиво, кульки на, ну, на поштучно кулька і продавали. Отак. Є тут і душ, є туалет, природа, красота. Хоч і жара, але все зелене, зелене. Ну, дощі були. Тому класно. Зараз після дощів травичка зелена, все зелене. І холодочок, від якого спасаємося, бо дуже-дуже жарко. В Нідерландах неймовірна спека. А оце так фортуна до нас приплила. Супер! Сидимо на пляжі, і тут така фортуна нам підвернулась. Красота! А можна ще ось так відпочивати. Оцей канальчик впадає туди в річку. І дивіться, яхточки тут стоять причалені. І люди відпочивають собі на канальчику. Данік, класно?
Так.
<laughs> Вон там, бачите, сидять собі столики, стільчики в холодочку. Ну, в основному пенсіонери, звичайно. Отак, красота, красота.